Привіт, Запоріжжя! Це топ новини дня від п'ятої редакції. Нацисты смирнее стали, много людей полегло в Києві. Ці слова належать В'ячеславу Богуслаєву. СБУ оприлюднила записи телефонних розмов президента Мотор-Січі та його російських компаньйонів. З ними Богуслаєв обговорює деталі контрактів. Після 24 лютого Мотор продовжив постачати двигуни до російських ударних вертольотів, з яких бомблять Україну. При тому, що російські ракети влучали і в сам завод, на що Богуслаєв сказав, не ображається. Колись героя України затримали і оголосили про підозру у держзраді. Є інформація, що його готують для обміну на справжніх героїв. Сьогодні вночі у Запоріжжі пролунала ювілейна тривога. Цей противний, але необхідний для безпеки вий запоріжці прослухали 1000 разів. В сумі останні тривоги пройшли понад 33 доби. $1000 за вікно. Або черговий корупційний скандал у Запоріжжі. Департамент освіти закупив для школи 10 вікон майже за півмільйона гривень. На тендер звернули увагу громадські активісти і виявили, що лише за жовтень департамент віддав без конкурсу 12 підрядів на загальну суму майже 8 мільйонів гривень. Все на заміну вікон у школах та дитсадках, порожніх через війну. Фірма, яка отримала золоту пропозицію, існує усього рік і має 1000 гривень статутного капіталу. З Гуляйполя знову поїдуть евакуаційні автобуси. Рух відновили по понеділках, середах та п'ятницях. У місті немає газу, світла і води. Обстріли не припиняються. З таким батьком не воюють. Ще нещодавно РосЗМІ трубили про те, що син мелітопольського гауляйтера Балицького Олександр записався добровольцем в батальйон Судоплатова. Та вчора той виклав сторіс в Інстаграм, де тихо, мирно потягує кальян у своєму барі в Севастополі. Невдобно вийшло. Вдале полювання вийшло в ЗСУ. Над Запорізькою областю з ПЗРК збили російський літак. В Енергодарі знищили 2 урагани, 4 гаубиці, 3 вантажівки з боєприпасами і півсотні орків. У Михайлівці ліквідували 3 гради і поранили 70 окупантів. У Токмаку рознесли склад боєприпасів рашистів. Більше новин шукайте у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтеся, аби бути в темі.